Сідаємо зручно, в положенні з схрещеними ногами, з рівною спиною кладемо руки на стегна, долоні відкриті, прикриваємо повіки і направляємо увагу всередину себе. Спостерігаємо за диханням, як змінюється положення вдиху та видиху. Відчуваємо тіло, з чим ми сьогодні прийшли на цей килимок, які емоції та стан проживаємо саме зараз. Опустіть злегка підборіддя нижче, з видихом штовхніть грудну клітину злегка вперед і підтягніть стінки живота. З кожним підходом видиху відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Відпускайте напруження та втому з тіла. Намагайтеся відволікатись від думок, а повністю бути присутнім в цьому моменті. Спостерігайте еволюцію вашого вдиху та видиху, які зміни відбуваються, глибина, легкість, паузи. Намагайтесь зараз охопити увагу все тіло від пальчиків ніг до маківки і від маківки до пальців на ногах. І ще декілька таких глибоких вдихів та видихів. Відчуйте в тілі спокій, рівновагу. І з видихом відкривайте очі. Вдих, руки через сторони вгору, схрещуємо пальці в замок і опускаємо лівий лікоть вниз на видисі. Вдих, відводимо руки вгору, видих, поміняли сторону. Вдих вгору, видих, опустили. Чергуємо.
Ці дві вправи. І наступний видих. Малюємо повноцінне коло за плечима. Намагайтесь не відривати замка. І включаємо зараз плечовий пояс, плечові суглоби та плечі в рух. Змінюємо напрямок в іншу сторону. Вдих, відводимо руки вгору, з видихом опускаємо. І вдих, підвели руки вверх, з видихом опустили руки через сторони, підвели коліна до себе, опускаємо стопи на підлогу і живіт притискаємо до стегон. Вдих. І з видихом змінюємо положення, сідаємо на п'яти. Опускаємо долоні на стегна. Влаштовуємося зручно. З видихом опускаємо підборіддя нижче до горла. І наступна вправа має такий вигляд. Ми включаємо поперекову зону. Будемо відштовхувати таз від себе і до себе. Виштовхуючи таз вперед, ми робимо видих. Виштовхуючи таз назад, ми робимо вдих. І намагаємося, да, відчути саме цю ділянку активною та розслаблюючи з видихом. Підтягуємо живіт і відчуваємо, як стінки живота підходять під нижні ребра. Виштовхуємо з видихом руки перед собою і вийшли навкарачки. Долоні влаштовуємо під плечі, коліна на ширині тазу, пальці ніг впираються в підлогу. І знову ми включаємо поперекову зону. Ті ж самі рухи, виштовхуємо таз від себе і на себе. Виштовхуючи таз вперед, ми робимо видих. І вдих, ми відводимо таз від себе куприком. Чергуємо ці дві вправи, також підтягуємо з видихом живіт під ребра, відчуваємо активність та прес. Вдих, наповнюємо вакуум, відчуємо, як виштовхується таз від нас. Чудово. Опустили долоні, відчули їхню вагу. З видихом опустили таз на п'яте. Руки перед собою. І наступний видих ми проносимо корпус вперед. Опускаємо стегна, сильні руки впираються в підлогу, ми виводимо грудну клітину вперед перед собою, погляд вперед. Видих, виводимо корпус назад і сідаємо на п'яте.
Вдих глибокий. І з видихом знову корпус проносимо понизу. Виводимо себе вгору, відкриваємо грудну клітину. Видих, згинаємо лікті, грудну клітину на підлогу і вводимо таз на п'яте. І проносимо з видихом знову корпус вперед, виводячи грудну клітину перед собою. Таз назад і опустили на п'яте. Видих знову вперед. Сильні руки тримають нас. І з видихом знову опустили таз на п'ятки. Пронесли ще раз корпус вперед і влаштуємось в положенні на живіт. Опускаємо стегна, лобкову кістку, живіт і робимо замок за спиною, схрещуємо пальці. На вдисі відводимо гомілки, коліна і носки від себе. Розкриваємо грудну клітину, погляд направляємо вниз і відводимо замок далі. Глибокий вдих через ніс, більше грудною кліткою. З видихом опустили, руки через сторони вкладаємо на підлогу передпліччя перед собою. Наступні вправи ми на вдисі активізуємо руки, сідниці та стегна. З видихом розслабляємося і погляд направляємо вниз між руками. Вдих, натягуємо долонями килимок на себе, активізуємо всі частини тіла і з видихом розслабляємося. Ще раз вдих. Видих, розслабили. Опустили руки. Підвелися сильними долонями догори і вирівнюємо руки в ліктях по можливості повністю і звільняємо нижні ребра. Лобкова кістка торкається підлоги. Провернули долоні до себе і знову спробуйте вирівняти повністю лікті. Якщо це не отрималось, залиште призігнутими. М'яко опустіться з видихом на підлогу, виведіть праву та ліву руку, покладіть на праву. Чоло на підлогу з видихом, глибоке дихання. З видихом підвели долоні до плечей. Під плечі і пальці ніг в килимок, вдих, відштовхнулись руками на четвереньки. Долоні під плечима, коліна на ширині таза. І розводимо зараз руки по краям вашого килимка. Наступна вправа. Ми з видихом зараз будемо опускати грудну клітину до лівої долоні, проносячи внизу до правої і малюючи повноцінне коло скругленою спиною, ми підводимося вгору. З видихом опускаємо грудну клітку нижче до підлоги. Видих, повноцінне коло вниз, вдих, скруглена спина догори.
Активні плечі, плечовий пояс. І наступна сторона. Ті ж самі кругові оберти в іншому напрямку. Глибокий вдих і видих, опускаємося нижче. Опускаємо праву долонь, на неї кладемо ліву. Вдих, відвели ліву руку вгору, погляд за витягнутою рукою, розкрили грудну клітку. Видих, опустили, поміняли руки. Праву вгору, погляд за витягнутою рукою. Видих, опустили. Чудово, вводимо праву, ліву руку вперед перед собою, пучки пальців опускаємо на килимок, з видихом опускаємо грудну клітину і чоло на підлогу. На вдисі підводимо грудну клітину вверх і скругляємо спину. Змінюємо ці два положення на вдисі та на видисі. З видихом опустились, підвели руки до себе і сіли на п'яти, розвели коліна в сторони, потяглись руками вперед, чоло на килимок. Корпус вниз, дихання глибоке через ніс. Відчувайте повноту цього моменту. І розслабляйте тіло. З видихом руки до себе, вдих, підвелися. Сідаємо на п'яти, вдих, руки вверх. Круговим обертом руки відводимо назад і підводимо на коліна себе, кладемо долоні на нирки, лікті відводимо від себе, пальці ніг в килимок і намагаємося штовхати руками себе вперед, відводячи грудний відділ та таз вперед. Лікті наближаємо один до одного і тримаємо себе сильними ногами. Вдих, виводимо погляд вгору. Дихання глибоке через ніс. Видих. Опускаємося м'яко на п'яти. І долоні вкладаємо вздовж гомілок. Чоло на килимок, глибоке дихання. Вдих, підвелися. Відштовхуємося руками, звільняємо ліву, праву ногу. Виводимо руки ноги перед собою, кругові оберти.
Струшуємо ноги, знімаємо напруження, підводимо ліву ногу до себе, тримаємось за ліву гомілку і переступаємо лівою ногою через праву. Виводимо правий лікоть перед лівим коліном. І ліву руку виводимо назад, погляд за витягнутою рукою. Права стопа натягнута. Дихання вільне, з видихом опустіть ліву долонь на килимок, погляд направте за лівим плечем. Дихання глибоко через ніс. Вдих, повернулися в центр, витягнуті руки. З видихом повертаємося вправо. Опускаємо пучки пальців на килимок і погляд за правим плечем. Вдих, вгору руки підвели центр. З видихом звільняємо ліву ногу. І ставимо праву ногу, згинаємо в колінах, опираючись долонями сильними, відводимо таз та грудну клітину вгору. Перевернутий стіл. З видихом опустіть таз. Проносьте вздовж тіла до рук. Не опускайте повністю, тримайте себе сильними руками. І опустіть голову з видихом. Вдих, виводьте себе в перевернутий стіл, з видихом тримайте сильними руками, перекотуємося на п'яти. Вдих. І залишилося вгорі на декілька дихальних циклів. Видих, м'яко опускаємо поперек на підлогу та таз, провертаємо долоні в іншу сторону і сковзимо руками від себе, опускаючи поперекову зону як нам багато нижче на підлогу. Підборіддя до горла, погляд на верхівку коліна. Дихання глибоко через ніс. Підводимося, відштовхуємося руками і вирівнюємо ноги в колінах, стопи натягнуті. Згинаємо праву ногу, переступаємо через ліву. Ліву руку згинаємо, вводимо перед правим коліном, праву руку назад і погляд вздовж правої руки. Скрутка. Права стопа натягнута. Видих, опускаємо праву долонь пальцями від себе на килимок. І продовжуємо погляд за правим плечем. Вдих, повернулись в центр, вивели руки. І згинаємо ноги в колінах з видихом. Беремось за гомілки, підтягуємо живіт до стегон.
Виводимо руки вперед і, відштовхуючись сильним да, положенням тіла руками, переводимо себе на четвереньки і навіть в позицію. Повністю опускаємо стопи на підлогу в маласану. Вдавлюємо, зараз відводимо лікті всередину стегон, долоні перед грудною кліткою намасте. З видихом опустіть долоні і проверніть їх пальцями до себе. Лікті дивляться вперед. Згинаємо трішки лікті і затискаємо зараз колінами плечі. І відчуваємо м'яке витяжіння плечей, лопаток, шия вільна, м'язи обличчя розслаблені. І з видихом трішки щільніше колінами дожимаємо плечі. Вдих, розслабте, відпустіть. Ліву руку виводимо перед лівим коліном, праву руку вводимо вгору. І з видихом провертаємо ліву руку за спиною і праву руку огортаємо своє коліно, обнімаємо коліно та стегно. Погляд за правим плечем вгору. Дихання глибоке. З видихом відпустили, знову ліва рука в підлогу, права догори. І видих, долоні намасте центру, розводимо лікті в сторони. Права рука перед правим коліном, ліва рука пішла вгору, погляд за витягнутою рукою. Праву руку відводимо за спину, ліву перед лівим коліном, знаходимо замочок із руки і погляд направляємо за лівим плечем. За правим плечем. Дихання глибоке. Відпустили замок, знову вивели руку вгору, погляд за витягнутою рукою. І видих, лікті пускаємо. І підіймаємося зараз на вдисі на носочки, відриваємо п'яти. Вдих, відводимося повністю в положення стоячи. Виводимо руки вгору, виштовхуємо грудну клітину та таз подаємо вперед. З видихом робимо нахил з рівною спиною до стегон. Опустіть руки на ваші гомілки. Притисніть живіт до стегон. Декілька глибоких циклів дихання. Дих, голова вперед пішла і руки виводимо перед собою, пучки пальців торкаються підлоги, рівні коліна.
Вага повністю на стопи. Вдих, рівна спина, виводимо руки. І влаштовуємо зараз руки, опираючись повністю в ваші стегна. Вирівнюємо руки в ліктях і зараз притискаємо плечима вуха. Спина повністю в рівному положенні. Дихання глибоке через ніс, виштовхуючи себе з видихом. Пустили руки і вдих, підводимо руки вгору, розкриваємо грудну клітину, руки через сторону вниз, опускаємося на четвереньки. Глибокий вдих в цьому положенні, з видихом праву ногу згинаємо в коліні, підводимо до чола. Вдих, вивели праву ногу від себе. Видих ще раз, вдих, вирівнялися. Видих, вдих. Видих, чоло до коліна, коліно до чола. І виводимо праву ногу вперед перед собою. Вдих, руки догори, грудна клітина вперед, розкрили корпус, підйом лівої стопи на підлогу. Вдих глибокий через ніс, таз трішки нижче опустіть. І видих, опустіть руки під плечі. Ліву ногу знаходимо і відриваємо ліве коліно. Відштовхуємося і відкрокуємо правою ногою назад, собака мордою вниз. Сильні руки, відштовхуємося, провертаємо плечі, лікті до центру і вагу переносимо в п'яти. Глибоке дихання через ніс. Видих, коліна опускаємо на підлогу, грудну клітину з видихом вниз, аштанга намаскара. Вдих, перехід, собака мордою догори. Видих. Знову на четвереньки вивели ліву ногу, підводимо ліве коліно до чола, вдих, розкрилися. Ще раз видих, вдих, видих, вдих, видих. І вивели ліву ногу перед долонями. По центру вдих, підвели руки догори, розкрили грудну клітину, таз просадили трішки нижче, в лівому коліні дев'яносто градусів. Підйом правої стопи на підлозі. Глибоке дихання. Видих, опустили долоні під плечі. Знаходимо півпальці правої ноги, відриваємо праве коліно від підлоги і крокуємо ем, лівою ногою назад, відшагуємо і переходимо в собаку мордою вниз.
Глибоке дихання, сильні долоні і вагу тіла в п'яти. Стрибок до рук з видихом. Тримаємося за гомілки ззаді. Обнімаємо зараз видихом гомілки перед собою. Погляд також перед собою. З видихом пускаємо таз. Тримаємося за гомілки руками сильніше, опускаємо поперек, середину спини, лопатки, відриваємо ноги і вкладаємося повністю лежачи на спині. Згинаємо праву, е, ліву ногу і потім згинаємо праву ногу в коліні і поміщаємо зараз праву ногу чуть трішечки вище лівого коліна. Права стопа натягнута, з видихом опускаємо праве коліно в сторону. Вдих, верну, повернулись в центр, з видихом змінюємо положення, повернули ноги вліво. Вдих, знову повернулись в центр і з видихом змінили положення. Руки можна розвести в сторони, долоні притиснуті на килимок або на підлогу. І чергуємо ці дві вправи. Відводимо праву ногу догори, підводимо до себе, носок від себе і виштовхуємо таз якомога вище, відштовхуючись лівою стопою. Видих, опустили корпус вниз. Вдих, підвелися, видих, опустилися. Тримаємо сильну ногу і відчуваємо також ще прес. Вдих, підвелися, видих, опустилися. Опустили ліву стопу, вивели руки знову в сторони, поміняли ногу, ліву ногу, зігнули в коліні і влаштували трішки вище правого коліна. Опустили ноги вправо. З видихом на вдисі підвелися в центр і видих, змінили положення вліво. Вдих, центр, видих. Ще раз вдих, видих. Чудово, звільнили ліву ногу, підвели до себе, стегно до живота. Права стопа повністю на підлогу, притиснута, вдих, підводимо таз догори, з видихом опускаємо, притискаючи ще більше стегно до себе. Вдих, підвелися вгору, видих, опустилися. Вдих, видих. Опустили ліву ногу. Повністю, руки вдовж тіла, на вдисі підвелися тазом в небо. Руки Оп, загортаємо назад і відводимо знову довж тіла. І змінюємо положення також на вдисі, на видисі. Видих, опускаємося, на вдисі відводимо таз вгору і руки назад за голову. Видих. Ще раз вдих, підвели ще вище таз і видих, опустилися. Вивели ноги вгору і штовхніть себе сильним відчуттям ногами да назад в халасану, замок із рук за спиною, вагу тіла в п'ятки. Можна трішки зігнути коліна, якщо носочки не достають до підлоги. Якщо достають, упираємо носки в підлогу і виштовхуємо вагу тіла в п'яти. Дихання глибоке через ніс. Підводимо ноги вгору і виводимо себе носочками вверх. Берізка. Намагаємося також дивитися на пальці ніг. Дихання рівне. Видих, згинаємо ноги в коліна і опускаємо м'яко спину на підлогу і останнє вкладаємо ноги. Згинаємо ноги в колінах, обнімаємо руками гомілки і малюємо коло в поперековій зоні. Декілька повільних притискань до підлоги. Поперекової зони в одну сторону намалювали м'яко і в іншу. І видих, опустіть ноги, звільніть їх, розслабте стопи в сторону, руки вдовж тіла, долонями догори, прикривайте очі і зверніться до вашого дихання всією вашою увагою. Дихання глибоке, і з кожним підходом видоху пускайте в тіло тотальне розслаблення. Відчувайте, як тіло розм'якає під вашим диханням. Вдих глибокий, видих спокійний, рівний. Дозвольте собі повністю розслабитись. Відчувайте кожну клітину вашого тіла.
Дозвольте всьому моменту протікати природньо і легко. З видихом відведіть руки за голову, потягніть носки від себе, підведіть руки і поверніться на любий із боків. Підтягніть зігнуті коліна ближче до себе. Відштовхніться руками і прийміть знову положення з схрещеними ногами. Вдих руки через сторони, з видихом намасте до центру грудної клітини. Подякуйте собі за практику, посміхніться новому дню і відчуйте радість всередині себе. А я дякую вам.